Виконуючи домашнє завдання з української мови, Марко зробив презентацію на комп'ютері. Він назвав її «Іменник», зберіг і вимкнув комп'ютер. І тільки потім згадав, що не скопіював презентацію на флешку. І тепер Марко не може знайти її серед багатьох різних файлів на комп'ютері. Як Маркові швидко знайти потрібний файл? Про це і багато іншого ми поговоримо далі у відео. Ти вже, мабуть, знаєш, що для ефективної взаємодії з комп'ютером потрібна операційна система. Детальніше ми розглядали її в іншому відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. До речі, усі матеріали в операційній системі можна організувати у файли та папки. Що ж це таке? Файл – це збережений на комп'ютері набір даних, що має своє ім'я. А для організації та зберігання файлів використовують папки. Розгляньмо їх детальніше. Уяви собі коробку для документів, у якій окремо є різні папки. У ці папки можна помістити папери чи малюнки. Аналогічно з комп'ютером, у його папки також можна помістити різні файли. У комп'ютерних папках ти можеш зберігати такі файли: текстові документи, фотографії чи відео, пісні, презентації з домашнім завданням, твої улюблені відеоігри. Кожен файл має свою назву та розширення, кілька літер після крапки, які вказують на тип файлу. Наприклад, назва файлу «Доповідь», розширення «Docs», тип «Документ Microsoft Word» або інформація P P T X, презентація Microsoft PowerPoint, розрахунки X L S X, аркуш Microsoft Excel, комп'ютер JPEG, графічний файл JPEG, мелодія M P три, звуковий файл M P три, виступ M P чотири, відеофайл M P чотири. На комп'ютері ти побачиш ці файли такими, із назвою та розширенням. Зверни увагу, для файлів потрібно вибрати доречну назву, яка відразу допоможе зрозуміти, що в них зберігається. Також можна переглянути додаткову інформацію про дату останнього змінення файлів, їхній тип і розмір, тобто скільки місця на диску вони займають.
Щоб швидко відкривати потрібний файл, можна створити його ярлик. Ярлик – це спеціальне посилання, що вказує на розташування файлу. Із ярликом тобі не доведеться переглядати всі папки, щоб знайти потрібний файл. Ти зможеш легко відкрити його з іншого місця на комп'ютері. Наприклад, створімо на робочому столі ярлик для текстового файлу. Для цього наводимо курсор на файл, натискаємо на праву кнопку мишки, наводимо курсор на «Надіслати». У випадному списку вибираємо «Робочий стіл», «Створити ярлик». Готово! Відкрити цей файл тепер можна відразу через його ярлик на робочому столі, і більше не потрібно заходити безпосередньо в папку, де його було збережено. А як дізнатися більше деталей про файл? Для цього потрібно відкрити його властивості. Властивості файлу – це характеристики, які його описують. Властивості містять таку інформацію про файл: його ім'я, розташування, де саме на диску він зберігається, розмір, дату його створення чи останньої зміни, тип файлу. Розгляньмо, наприклад, властивості файлу презентації. Для цього наводимо курсор на файл із презентацією, натискаємо на праву кнопку мишки, вибираємо властивості. І тепер ми бачимо такі властивості файлу: його назву, складові комп'ютера, тип, презентація Microsoft PowerPoint із розширенням P P T X, розташування, у якій папці він зберігається, розмір файлу та дату його створення. Повернімося до Марка. Як йому швидко знайти свою презентацію про іменник у папці, де багато інших файлів? Для цього є спеціальне поле. Уважно поглянь на екран і подумай, де воно розміщується. У правому верхньому куті вікна є поле пошуку в поточній папці. Саме воно допоможе Маркові знайти файл презентації за його назвою «Іменник». Для цього йому потрібно помістити курсор в поле пошуку і ввести назву файлу «Іменник». І результат – інші файли зникають, залишається тільки презентація із назвою «Іменник». Навіть якщо в цій папці зберігаються сотні чи й більше різних файлів, з допомогою пошуку буде знайдено потрібний файл за його назвою. А як ти зберігаєш і знаходиш файли та папки на своєму комп'ютері? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, файл – це збережений на комп'ютері набір даних, що має своє ім'я. Для організації та зберігання файлів використовують папки. Ярлик – це спеціальне посилання, що вказує на розташування файлу. Властивості містять таку інформацію про файл, його ім'я, розташування, розмір, дату створення, тип файлу. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!